так, что у нас? Бронза, латунь, свинец, медь посреблена, никель, не хром, латунные пластины, сребленные магнитные контакты, алюминий электротех, алюминий... Короче, ничего себе в этом ящику швидко не будет точно, да? Так, плата. Плата побутова. На плате головна вимога, чтобы не было великих алюминиевых конденсаторов вот такого плана. Котушок і заліза, А заліза це навіть оця ось штука, бачите? Сам корпус. Його треба видаляти обов'язково. Це обов'язкова умова, без цього плата трошечки вважається засміченою. Так, алюміній електротех, яєчко. Ми ж любимо яєчко, правильно. А, і що в нас в яєчках? Феритове кільце. Багато хто з вас зустрічав, та під повзив з кілометра знімаєте. Багато хто з вас зустрічав отакі феритові кільці. І багато хто думає, що вони прийомні. Вони магнітяться, так як я і розповідаю, у них мілка червона іскра. Бачите? Але насправді це звичайнісінький феррит. І він неприйомний. Хоча обмотаний красивою зеленою міддю, яка зелена мідь прийомна. Да? Далі що у нас тут? Якісь кулі. Це точно ні. Знову куча фериту. Бач? Оце все ферит. Він буває як в трансформаторах, так і в отаких от обмотках. Тут, в принципі, аналіз простий, нема там що дуже аналізувати, але. Но... О, гля, підтягує. Проволоку підтягує, іскри немає. А що це у нас? Знаєш, ні? Ніхром 60. З 60 ка ніхром підтягується, да. А отакий от okay. може підтягуватися. Багато? Не слабо. Це вже ближче до нікеля, так? Yeah. Да? Чим до ніхрому. Ну все одно тут вважатиметься 90% і штука явно прийомна. О! Вот дивись, смотри, сколько человек накопал так? да? Знаешь, что это такое? А знаешь, как он называется? Как? Шрапнель называется. Вот это такая штука бывает. Так, профиль алюминиевый. Вот это же пройдет в профиль? Ага. Я думаю, пройдет 100% Нормально, видите? Тут, в принципе, алюминий посортований. То он профиль, а електротехнічний электротехничный алюминий, да? Сюди також відноситься харчовий алюміній. Зараз ми його все попереважуємо, подоробляємо, доведемо до ума. Технічне срібло, ось дивись. Це контакти. Класна штука, тому що коштує воно доволі таке дебело. О, і технічне срібло на міді. Покажи ось. Бач грибочки які. А оце що таке? Це посріблена мідь. Правильно? Дивись. Або латунь. Це треба зараз буде вияснити. Тому що може бути аж легенько. І латунь і мід. Виясняється воно дуже простими маніпуляціями. Бачиш? Та й що це? Латунь потрібна. Латунь. Ну, в принципе, это одна тип, так, так, так а так, аж бачу, как он посребует. Mm -hmm. Так что, вот такие вот бывают дела. А вот это что? Тут, в принципе, дивись, если есть посребление, бачишь? Есть а, лужонка. А есть лужонка, да. И эта мидь явно, она же не пойдет в посребление, да? Mm, -mm. Да, це лужонна мідь, вона е, головом восвинцем облужена для продовження сроку життя даної штуковини. А це ось якісь у нас проводочки. Що це у нас за проводя? Теж, бач, 90% нікеля. Десь одна сфера якась. Угу. В принципі, тут трошки його вже і назбиралось, то можна і відважить. нікель. Ну воно виходить і... Просто пиши, що нікеля 90% і все. В принципі, а що, посилка класна, матеріал нормально. Е вона доволі таки цінна, тому що матеріали не дешеві. Ми погнали працювати далі. А ви біжіть, спакуйте посилочку на лубни і відправте її. Нам ми будемо дуже вдячні вам.